Всім привіт! Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися перевіреним рецептом великодньої паски, яка вдається завжди і виходить дуже смачна. Має ванільно-цитрусовий смак. Цю смачну паску я готую вже більше двадцяти років. Паска готується дуже легко. Приготуйте і переконайтесь в цьому самі. Для приготування паски потрібно такі складники. Для опари один літр теплого молока, десять яєчних курячих жовтків, три-чотири склянки цукру, сто грам дріжджів пресованих, сто грам олії, чотириста грам вершкового масла. Тісто до двох з половиною кілограмів борошна, цедра апельсина, цедра лимона, одна чайна ложка солі, дві пачки ванільного цукру, цукати триста грам, родзинки двісті грам, сухофрукти додаєте на свій смак, який вам подобається. Приготування. В тепле молоко додаємо дріжджі. І все перемішуємо вінчиком. До цукру додала яєчні жовтки і за допомогою міксера все збиваю. Це все збиваємо одну хвилину. Збили і додаємо до молока. І вінчиком все перемішуємо. До речі, хочу сказати, замішувати паску потрібно у гарному настрої, з гарними думками. І у вас вийде смачна, запашна великодня паска, яка вдається завжди. Все перемішала і додаю олію без запаху. Додаю вершкове розтоплене масло, масло, щоб не було гаряче. І все гарно вінчиком перемішую. Це все ми розводимо без борошна. Все перемішала і ставлю на чотири години в тепле місце для бродіння. Зверху накрити рушником. Опара вже в мене готова, я буду замішувати тісто. До опари додаю сіль, ванільний цукор, родзинки. Родзинки я вже промила і просушила заздалегідь. Цукати, цедру апельсина і лимона. Все гарно перемішую. Додаю просіяне борошно. Додала борошно і все перемішую. Вимішую тісто. Руки змастила олією і вимішую.
Тісто я вимішую десять-п'ятнадцять хвилин. Тоді тісто насичується киснем і виходить дуже смачне. Тісто вже я замісила, ось таке гарне тісто в мене вийшло. Тісто вимісила, виклала в миску і ставлю в тепле місце на дві години, щоб піднялося. Зверху накрити кухонним рушником. Тісто вже підійшло. Тісто буду розкладати у форми. Форми у мене паперові, я заповняю тісто на одну третю частину форми. Тісто виклала у формі і поставила в тепле місце на сорок-п'ятдесят хвилин, щоб підійшло. Паски вже підросли, я їх зверху змащую збитим яйцем. І відправляю випікати в розігрітій духовці при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят п'ять градусів тридцять-п'ятдесят хвилин, залежить від величини паски. Я паски випікаю з меншої температури, температуру виставляю сто п'ятдесят градусів і випікаю хвилин так десь двадцять. Тоді додаю температуру до ста сімдесяти п'яти градусів і випікаю вже до готовності. Якщо паска зверху стала пригорати, потрібно накрити фольгою і зменшити температуру. Ось такі великодні пасочки у мене вийшли. Ось така великодня паска вийшла в розрізі. Готуйте. Всім смачного!